Шукаєш душову, яка стильна і зручна? Ось ідеальний варіант. Julietta Classic – душова, де продумано усе до дрібниць. Вона має розсувні дверцята, які повністю зсуваються за статичну сторону і не займають багато місця у кімнаті. Для більшої функціональності цієї душової ми встановили зручні полички, на які можна поставити усі необхідні засоби для душу. Розміри даної конструкції: висота душової 2000 мм, ширина отвору 1190 мм, ширина проходу 620 мм. На примиканні дверей ми встановили магнітний ущільнювач, тож двері щільно прилягають і роблять душову більш герметичною. А ручка млинець пласка, зручна і акуратна і виглядає дуже стильно. Скло ми використали прозоре, загартоване товщиною 8 мм. Таке рішення ідеально доповнює світлий інтер'єр і візуально додає простору. Уся фурнітура виготовлена із нержавіючої сталі, яка пристосована до вологого та агресивного середовища та не піддається корозії. Обирай зручність і комфорт разом із компанією SPLENKO. Для консультації та прорахунку пиши нам у директ або телефонуй.